Життя під обстрілами. Вже два роки люди в Новотроїцькому не можуть спати спокійно. Обстріли тут не вщухають. Через стрес дехто навіть стає інвалідом. Так трапилось і в родині Іванченка. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Вот это вот здесь упал снаряд вот у нас двадцать четвёртого января две тысячи пятнадцатого года.
Любов Іванченко рідко ходить повз місце, куди рік тому потрапив снаряд. Каже, рада б забути про те, що трапилось, та не може.
Меня трясет, я не могу, я как вспоминаю.
Того дня у жінки гостювали рідні. Шість чоловік сиділи на кухні. Раптом згасло світло, селище занурилось у морок. Люди не знали, чи виживуть після обстрілу.
Я больше ничего не помню, я уже очнулась вот тут. Вот тут вот я лежала вот здесь, племянница лежала на мне, такая истерика.
Воріт досі не відновили.
Ну это этот, с града.
У будинку вилетіли всі вікна і знесло частину даху. Найбільше постраждала вітальня.
Тут бы не выжили точно, если кто-то хотя бы один бы был.
Новотроїцьке розташоване за кілька кілометрів від пункту пропуску, який часто закривають через бойові дії. Кожного дня мирні жителі бояться за своє життя. У разі небезпеки Любов разом з чоловіком Олександром зазвичай ховається ось тут. З дивана і дощок будують бліндаж.
Когда сильно бомбят, мы ложимся тогда на пол, думаем, что может быть так хоть более-менее хоть спастись.
Жінка часто плаче, а їй не можна нервувати. Вона інвалід.
Вспомнишь, вот это как только начинает. Я ж говорю, вчера буквально это тоже, этот самый, я ж говорю, опять вот так вот все начало трясти всех.
Після інфаркту дали інвалідність і чоловікові.
Нервничать практически нельзя, я после инфаркта. Пришлось нервничать, успокоительное.
Якщо почнеться обстріл, чоловік добігти до найближчого укриття просто не встигне.
Метров п'ятсот-шістсот я пройду, я більше йти не можу. У мене тут ноги, а так мишці стягує, вже тяжело мені зараз ходити.
Значна частина пенсії Любові та Олександра йде на ліки. На їжу грошей не вистачає, тому прийшли на пункт видачі допомоги штабу Ріната Ахметова.
Например, каша, там, олия, вот это хоть это не покупаешь, хоть на месяц там хватает. Спасибо ему за то, что он помогает нам, что выжи-, хотя бы выживать вот в этот тяжелый период.
Тільки за один день в Новотроїцькому волонтери видали вісімсот сорок п'ять наборів виживання. За рік роботи бригад мобільної видачі роздали більше ста п'ятдесяти тисяч пакетів з допомогою і відвідали чотириста двадцять п'ять населених пунктів. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».